Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом неймовірно смачних запечених паляничок з м'ясом. Це альтернатива смаженим чебурекам, але з меншим використанням олії. В миску налийте 250 мл теплої води, додайте до неї пів чайної ложки солі та добре перемішайте. Потім додайте борошно і тісто замішуйте до однорідності, поки воно не стане м'яким і еластичним. Можна зробити це вручну, а можна за допомогою кухонного комбайна. Готове тісто покладіть в миску, накрийте його харчовою плівкою і залиште відпочивати на 10 хвилин. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Беремо фарш і додаємо до нього одну натерту картоплину. Далі додаємо дрібно нарізану цибулю. Для приправ беремо сіль, перець і паприку за смаком, додаємо крижану воду. Можна також додати улюблену зелень, петрушку чи кінзу. Це зробить смак ще більш цікавішим. Усе добре перемішуємо, щоб спеції рівномірно розподілились по фаршу, і начинка готова. Повертаємось до тіста. Ділимо його на 6 частин, 3 з них будуть більшими, приблизно по 130 грам, а 3 меншими по 60-80 грамів. Формуємо з кожної частини кульки і знову залишаємо їх відпочивати на 5 хвилин. Цей крок важливий, щоб тісто стало ще більш еластичним і легко розкатувалось. Тепер розкатуємо більшу кульку в тонкий пласт. Це буде основа наших паляничок. Ось такої товщини повинно бути тісто. Маленькі кульки теж розкатуємо, вони стануть верхнім шаром. Щоб вам було зручно, можете відразу формувати палянички на пергаменті, на якому будете випікати. На розкатаний більший круг викладайте начинку, рівномірно розподіляючи її по поверхні. Зверху накрийте меншим кругом і защипуйте краї. Я роблю це косичкою, так як показано у відео, але можна з'єднати як у варениках. Тут усе залежить від вашого бажання. До речі, плести косичкою дуже просто, просто слідкуйте за пальцями, як я це роблю. Спочатку одна сторона, тоді друга, іншою рукою собі допомагаю, підтримуючи тісто, і все. Не забувайте в центрі зробити воронку для того, щоб виходив лишній пар, це дуже важливо. Далі змащуємо збитим яйцем і випікаємо у розігрітій духовці до 250 градусів верх-низ без конвекції 15-20 хвилин. Орієнтуйтесь на вашу духовку, палянички мають стати рум'яними, але не пересушеними. Як тільки витягнете їх з духовки, змащуйте їх вершковим маслом і накрийте пакетом або плівкою. Це дуже важливо, тому що це зробить їх м'якими і соковитими. Дайте їм так відпочити хвилин 10-15. І можна подавати до столу. Такої смакоти ви ще точно не їли. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти. До зустрічі!